Дмитро Разумков, народний депутат України, лідер об'єднання «Розумна політика», голова Верховної Ради України в дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять першому роках, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітання вам і доброго здоров'я.
Радий вас бачити.
Навзаєм. Пане Дмитре, отже, як ми вже зрозуміли, у Верховній Раді активно обговорюють питання щодо посилення відповідальності за самовільне залишення частини. На якому це етапі зараз це питання? Які є перспективи? Чи вдасться це ухвалити до кінця поточного року?
Ну, по-перше, ви, цитуючи моїх колег, сказали, що вони говорять, що треба сісти і поговорити. Я думаю, що після того, до чого сьогодні доведена ситуація, їм просто треба сісти.
Угу.
Тому що вони забувають сказати про рівень корупції, яку саме вони і запустили, тому що, ну, за корупційні прояви відповідає влада в першу чергу, і в тому числі монобільшість. І сьогодні сума сягає близько двох-двох і одного мільярда євро. Станом на сьогодні це понад сто мільярдів гривень. Я зараз поясню, чому я про це говорю. Тому що знову те, що пропонують, це або абсолютне невігластво, або це диверсія проти України і проти нашої обороноздатності. Чому я про це говорю? Тому що протягом півтора роки вони робили все для того, щоб запустити процес С З Ч. Саме тими ж самими руками вони проголосували, якщо не помиляюся, тричі, умови, при яких людина могла піти спокійно в С З Ч, потім повернутися, їй за це нічого не було. І дуже багато прикладів, я, на відміну від багатьох колег, достатньо часто буваю на фронті, спілкуюся з, із командирами, і з рядовими, до, до речі, вони так само, так само це не підтримують, тому що в них виникало питання, а що буде? От сьогодні людина пішла в С З Ч, прийшла через рік, я замість неї несу службу, я ризикую життям, здоров'ям, а вона потім повернулася, їй за це нічого не буде. Зараз, навіть коли ви говорите про те, що мобілізується близько тридцяти тисяч людей, то, на жаль, це неправда. Тому що в цифрах, да, це тридцятка, близько того, якщо вірити колегам. Але якщо ви порахуєте, скільки людей в місяць іде в С З Ч, скільки в нас є втрат на фронті санітарних і безповоротних, а, і багато інших складових, які впливають на кількість людей в Збройних силах України, то ця сума, ця цифра буде мізерною. І ця цифра, якщо порахувати її в річному еквіваленті, не помісячно, а в рік, я думаю, що вона буде просто вражати. Я, на жаль, не маю права говорити про конкретні показники в, в ефірі, але з того, що я знаю, то там дуже невелика різниця буде. Тому, повертаючись до вашого питання, вони можуть обговорювати все, все, що завгодно, але вони зроблять лише гірше. Якщо зараз вони почнуть закручувати гайки, плюс Коли ми з вами говоримо про публічність цього процесу, от тільки він почав йти, одразу люди в більшій кількості підуть в С З Ч, тому що сьогодні по старому закону їм буде менше відповідальності, аніж після того, як він буде прийнятий. А закон зворотньої сили не має. І навіть на ті батоги, про які вони говорять, це буде теж впливати негативно, тому що це демотивує і наших захисників, і демотивує, до речі, тих, хто, ну, можливо, хотів повернутися в С З Ч, або той, хто сьогодні знаходиться на грані того, щоб чи піти в С З Ч, чи не піти в С З Ч. Коли вони чують про те, що влада знову хоче зробити гірше, то шанси на те, що вони саме сьогодні відправляться туди, буде набагато більше. Щодо обговорень, вони тривають постійно, вони е, різні, і замість того, щоб, наприклад, розглядати наші законопроекти команди розумної політики, які а, дійсно змогли б, до речі, це не, не, не наша ідея, як кажуть, а це ми привезли саме від наших захисників, це збільшення виплат при підписанні першого контракту, є відповідний законопроект. А, при підписанні першого контракту виплата мільйон, причому з запобіжниками, щоб людина цей мільйон не взяла і не пішла в С З Ч, там рознесено по часу, там багато інших нюансів, які дозволяють стимулювати людей йти до лав Збройних сил України, з іншого боку захистити бюджет, з іншого боку зменшити кількість С З Ч, тому що коли відбувається бусифікація, людину зловили на вулиці, відправили на фронт, ну, дуже часто ми бачимо той результат, який бачимо. Плюс сьогодні Т Ц К в великій кількості мобілізує людей, які, про яких знають, що вони або непридатні до несення воєнної служби, або вони мають підстави для відстрочки е, і все рівно їх мобілізують, відправляють до лав Збройних сил України, вони проходять учебку, вони приїжджають в бойові частини вже з документами і там списуються. Були приклади, коли це були і людина з інвалідністю з дитинства, і люди, в яких велика кількість, ну, понад три дитини, і багато інших нюансів, або проблеми зі здоров'ям і тому подібне. Є люди, які мобілізуються як придатні, а потім з'ясовується, що вони частково придатні <clears throat> або взагалі непридатні. Про це забувають також сказати. Коли мені розповідають про те, що сьогодні таких грошей в державі немає, то я привожу дуже прості приклади, де ці кошти можна знайти. Перше, ми з вами сьогодні вже поговорили про суми, які на цьому заробляє, на тіньовому ринку заробляються в Т Ц К і в тих, хто в них кришує, тому що, ну, об'єктивно, ми з вами дорослі люди, і тих, хто нас дивляться так само, розуміють, що само по собі ця корупція на мобілізації існувати не було, не може. Завжди хтось є зверху, хто забезпечує існування цього процесу. Друга історія – це історія, пов'язана з саме тією неефективною мобілізацією, яка сьогодні відбувається, яка з одного боку не дає якісно підготовлених людей і мотивованих людей для Збройних сил України, з іншого боку грає на руку рашистській пропаганді, тому що те, що ми бачимо кожного дня під назвою насильственна мобілізація або бусифікація, воно використовується ворогом дуже ефективно, на жаль. Тому, коли ви порахуєте, що людину мобілізують, витрачають кошти на її утримання, витрачають кошти на озброєння, на боєприпаси, на форму, на багато інших речей, на утримання полігонів, ну там, там величезна сума, то а, при е, довгостроковому підведенні підсумків ми з вами побачимо, що набагато простіше і з економічної точки зору, і з точки зору подальшого подальшого використання цього людського капіталу для лав Збройних сил України набагато ефективніше було б запустити саме такий процес. Плюс про те, про що казали і ваші експерти сьогодні в ефірі, це інші мотивації, це обов'язково терміни служби, ротації, ми пропонували додаткову відпустку і інші, так як називають, плюшки для того, щоб зробити службу в лавах Збройних сил України більш мотивованою, більш ефективною. На жаль, влада про це навіть не думає.
Пане